Привіт, мої кулінарні пригодники! Сьогодні в нашому відео я поділюся з вами простим рецептом кавово-бананового смузі, який стане ідеальним сніданком для тих, хто завжди поспішає. Якщо у вас під рукою є блендер, то на приготування витратите всього 2 хвилини. А заряд енергії та бадьорості від цього смузі буде не менш, ніж від повноцінного сніданку. Тепер перейдемо до деталей. Для приготування цього смузі нам знадобляться такі інгредієнти. 2 банани, краще брати їх з холодильника, тоді смузі буде ще більш кремовим. Наступне – 2 столові ложки цукрового піску, 1 склянка грецького йогурту та 1 склянка молока. І найголовніше – 4 чайні ложки розчинної кави. Розчинна кава додає чудовий аромат і смак, і важливо використовувати саме її, адже свіжа зварена кава може зробити смузі розшарованим. Перш за все, підготуємо інгредієнти. Якщо ви, як я, любите заморожені банани, тоді ввечері очищаємо банани від шкірки і кладемо їх на верхню полицю холодильника. Це зробить ваш смузі ще кремовіше. Вранці ж просто кладемо їх у блендер разом з іншими інгредієнтами. Тепер переходимо до процесу приготування. Усі компоненти смузі, а це банани, цукровий пісок, грецький йогурт, молоко та розчинна кава, додаємо в блендер і збиваємо до однорідного стану. Зверніть увагу на те, щоб банан добре перетворився в пюре, а гранули кави повністю розійшлися. Якщо хочете, можете спробувати смак смузі і додати ще трошки цукру або кави на свій смак. Як тільки ви досягли однорідної консистенції, наливайте смузі в красивий стакан, і ваш швидкий, корисний та енергетичний сніданок готовий. Насолоджуйтесь! Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на мій канал «Кулінарні пригоди» для ще більше смачних ідей, ставте лайки і, звісно, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей і смачних пригод!